Друзі, вітаю! Голос Криму, Владислав Селезньов. 20-13 жовтня. Час говорити про бавовну. Бавовну, що вирує нині у Криму, бавовна, що вирує в різних регіонах Російської Федерації. Говоримо не лише про бавовну, а про її наслідки. Говоримо про діпстрайки, які нині реалізуються українськими силами оборони. Звісно, поговоримо про ситуацію на фронті та про наболіле. Ну і поговоримо про ще одну дуже прикметну тенденцію, бо вона, як на мене, абсолютно красномовна. Я маю на увазі дозвіл, який ухвалила Верховна Рада щодо участі наших військовослужбовців в певних закордонних місіях. Отже, починаємо з приємного. Бавовна квітне, квітне в Криму. Дивимось на екран. Це Феодосія. Палає щонайменше 5 топливних резервуарів. Палає рясно. Перекрито рух в районі нафтотерміналу Феодосії, причому палає вже вдруге за останній тиждень. Російська Z-пропаганда розповідає про те, що вся ситуація під контролем і жодних помічників для гасіння пожежі не треба, працюють визначені фахівці, але ж пожежа відбувається не лише в районі терміналу в Феодосії. Мапа абсолютно красномовна. Це підстанція, електрична підстанція КАФА потужністю в 220 кіловольт. Підстанція є ключовим узлом для енергопостачання Криму. Саме вона обробляє левову частину потужності енергомосту Росія-Крим та забезпечує розподіл електрики між північною та східними частинами тимчасово окупованого півострова. Минула ніч, в принципі, була рясна на різні бавовни в різних куточках Криму, палала в районі Гвардійського, палала і було гучно в районі селища Новофедорівка, неподалік від містечка Саки, палала і було дуже гучно ще в одному місці. Що це? Це Таврійська ТЕС. Знаходиться вона неподалік від Сімферополя, поблизу селища Строгановка. Якщо вночі та зранку ми чули повідомлення про те, що нібито палає сама Таврійська ТЕС, ближче до обіду з'явилася верифікована інформація, що потрапили невідомі добрі дрони не по ТЕС, а по підстанції, електричній підстанції потужністю в 330 одиниць. Саме ця структура забезпечує в тому числі перерозподіл електрики, яка виробляється за рахунок внутрішніх спроможностей на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Тобто, де-факто, українські сили оборони продовжують реалізовувати ту саму тактику тисячі дрібних порізів.
В стрічці новин, я думаю, що на Ютубі ви точно це знайдете, є наш детальний розбір цієї історії з відомим військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Чому важливо в нинішніх умовах реалізовувати тактику тисячі дрібних порізів? Бо це де-факто вихолащує російський наступальний потенціал. Але більше деталей дивіться в тому відео. Це насправді чудова розмова, яка дає нам абсолютно чіткі контури тих процесів, які нині є, і ключове, вона демонструє тенденції, які попереду чекають окупантів в Криму. Сирський повідомляє: маємо успіхи. Успіхи в реалізації програми Deep Strike. Минулого місяця кількість уражень території Російської Федерації насправді вражає. Дивимось на мапу. Понад 70 об'єктів. Саме така кількість ворожих об'єктів військових, військової інфраструктури, оборонно-промислового комплексу та нафтопереробної промисловості Російської Федерації було уражено. Сирський говорить, ми нищимо в країні-агресорі виробництво паливно-мастильних матеріалів, вибухових речовин, інших складових російського воєнно-промислового комплексу. Зокрема, внаслідок наших діпстрайків переробку нафти в Росії скорочено щонайменше на 21%. Серед зафіксованих прильотів українських БПЛА щонайменше 13 НПЗ, 11 нафтоперекачувальних станцій, 2 нафтобази, 3 військових частини, 1 ТЕЦ, 1 газорозподільча одиниця, 3 залізничних інфраструктури, 3 порти, 3 підприємства, пов'язаних з військово-промисловим комплексом, причому деякі з них атаковані двічі протягом місяця. Тут, до речі, виникає досить така красномовна ситуація. Нині в Російській Федерації, де-факто, верніше, де юра, відповідно до міжнародного законодавства, 83 регіони. Ще кілька за вуха притягнули росіяни, я маю на увазі 6 окупованих регіонів нашої країни, Крим, Севастополь, частина Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Тобто нині в Російську Конституцію записано 89 регіонів, з них 57 є проблема з пальним. Тобто росіяни самі визнають, що 2/3 регіонів Російської Федерації відчувають брак паливно-мастильних матеріалів, що є наслідком чого? Є наслідком відповідної роботи українських сил оборони. Днями буквально, я сподіваюся, наша спільнота почує інтерв'ю. Інтерв'ю відомого економічного аналітика, нині військовослужбовця Збройних сил України Макса Кухара. Розмова була досить ґрунтовна, і він буквально на прикладах, в деталях пояснював наслідки тих самих процесів, які зараз ми бачимо під назвою Санкційна політика генерала Малюка. Зрозуміло, що до тих процесів дотичні не лише підрозділи Служби безпеки України, інші складові українських сил оборони над цією програмою працюють, але результати, як на мене, абсолютно красномовні. Російська економіка просідає. І в першу чергу зараз ми бачимо серйозні проблеми, пов'язані зі стагнацією діяльності підприємств нафтопереробної промисловості Російської Федерації. Ну і ключове, те, що сталося одного разу, воно ж обов'язково буде повторюватись знов і знов. Тим часом ситуація на полі бою залишається надзвичайно динамічною і не завжди прогнозованою. Ворог намагається поспішати, залучаючи усі наявні у нього сили та засоби, щоб скористатися тими самими дедлайнами. Дедлайнами, які складають за різними оцінками від тижня до двох. Потім почнуться осінні дощі, потім впаде зеленка, і відповідно динаміка на полі бою точно буде вщухати. Але що ми маємо розуміти? Нині кількість штурмових дій, яка відбувається на різних ділянках фронту, ну, певною мірою відрізняється. Звісно, традиційно найбільша ворожа навала відбувається на Покровсько-Мирноградському напрямку, але і інші ділянки фронту так само досить динамічні, хоча і темпи просування ворожих військ там дещо менше. Я думаю, що варто порівняти певною мірою співвідношення атакуючих дій ворога з нашими територіальними втратами. Отже, Новопавлівський напрямок станом на сьогодні є найбільш проблемним. 53% втраченої території за минулий тиждень при 16% штурмових дій від їх загальної кількості. Покровський – стійкість нашої оборони. 9% території втрачено, але 31% штурмових дій ворога припадає саме на цю ділянку фронту. Лиман. Лиманський напрямок звітує нам про 19% втрачених територій при 10% штурмів. Ворог найповільно, але намагається просуватись вперед, формуючи поступово ті самі контури майбутнього плацдарму для атакувальних дій в перспективі на Славянсько-Краматорську міську агломерацію. Куп'янський напрямок. Надзвичайно складна ситуація, незважаючи на те, що росіяни брешуть, розповідаючи про те, що вони контролюють де-факто 2/3 населеного пункту, ні. Але тим не менш бої там надзвичайно складні, і вони поступово наближаються ближче до середмістя. Серйозний виклик. 14% втрачених територіях при 4% штурмів. Тобто є над чим думати українському генштабу, відповідному керівництву корпусу, яке діє на цій ділянці фронту для того, щоб стабілізувати ситуацію. Питання належної підготовки наших населених пунктів, наших територій до оборони залишається надзвичайно актуальним. Ну і, звісно, ситуація, яка нині розгортається в районі Добропілля, є дуже красномовною. Минула доба, дивимось на мапу Deep State, плюс 3,6 квадратних кілометрів території, яку ми повернули під контроль, внаслідок ефективних дій наших сил оборони саме на Добропольському напрямку.
ДШВ повідомляє, 9 жовтня було зупинено спробу ворога просуватись на Добропільському напрямку. Вперше за останній проміжок часу росіяни використали понад 40 бойових броньованих машин, 6 одиниць танків, більше 40 одиниць мотоциклетної та автомобільної пристосованої техніки, кілька сотень особового складу, намагаючись докорінно змінити ситуацію в районі населених пунктів Шахова та Володимирівка. Внаслідок ефективних підготовчих дій українського війська, коли нам вдалося встановити мінно-вибухове загородження та внаслідок чітко скоординованих дій левову частину ворожої навали нам вдалося відбити. Вдалося знищити 3 танки, 13 бойових броньованих машин, 41 одиницю мототехніки, пошкоджено один тягач та близько сотні живої сили. Такий результат став можливий завдяки тим самим злагодженим діям різних військових частин та підрозділів, і десантно-штурмових військ, і штурмових батальйонів та полків, сил безпілотних систем, частин та підрозділів Першого корпусу Національної гвардії України «Азов». Чудовий результат. Координація, максимальна, всебічне та вчасне забезпечення наших сил та засобів дає той самий результат. Ситуація залишається в районі Добропілля не тоненькою, бо ворог продовжує перекидати додаткові сили та засоби на цю ділянку фронту, зокрема свої елітарні частини та підрозділи морських піхотинців, десантників, спецпризначенців, але тим не менш, незважаючи на значне посилення ворожих сил та засобів, говорити про якесь докорінне зрушення ситуації на користь російської армії я би не ризикнув. Ба більше, де-факто зараз ключові осінтери звітують нам про те, що на Покровсько-Мирноградському напрямку ворог зосередив угрупування військ чисельністю до 130 тисяч особового складу. Сила селенна, а результатів на полі бою немає, бо стійкість нашої оборони має місце бути. Хоча так само ми не маємо бути в ілюзіях, бо ворог продовжує намагатися інфільтруватись в південні передмістя Покровська, діє в складі малих та надмалих груп там, тобто проблеми залишаються досить серйозними, але знову ж таки, ще торік ворог підійшов впритул до Покровська, намагаючись в рамках швидкого штурму захопити цей населений пункт. Ну, така собі непогана аргументація та чудовий аргумент для Путіна під час його перемовин з лідером Сполучених Штатів Америки. Мовляв, дивіться, російська армія спроможна реалізовувати навіть неможливі завдання. Але минув рік і здобутків немає. Тому і змінюється дискусія американського лідера. Думаю, що про це ми так само в ефірах з наступними гостями будемо говорити, бо це насправді дуже важливо. Світ поважає сильних. Світ ставить на переможців. Впевнений в тому, що тому протистоянні з Російською Федерацією переможцями будемо ми. Чому? Ще один вагомий аргумент.
А сінтер-дослідники, ті, які прискіпливо досліджують наявність танків на російських базах, арсеналах та складах, прийшли до невтішного, як для росіян, висновку. Нині на тих базах залишилось 0 танків в пристойному стані. А сінтери, які ведуть той самий підрахунок, розповідають про таке. У пристойному стані, тобто те, що можна відносно швидко відновити, у росіян 0 танків. У поганому, тобто техніка, яка потребує довготривалого ремонту, є 1656 танків. Але 60% з них, це Т-64, Т-72, Т-80УД, мало відновлюються. Є певні складнощі щодо виробничих процесів та ремонтно-відновлюваних робіт. Інші Т-55, Т-62, Т-72, всього 684 штуки. Так, ці танки можна відновити, але процес відновлення буде не швидким і дуже затратним. Ну і ключове. У відстійному стані у росіян 1231 танк. Ці танки – мертвий вантаж. Це не означає, що у росіян не лишилося танків. Ворог, починаючи повномасштабне вторгнення на нашу країну, використовував кілька сотень тих танків. Зараз на військових частинах російської армії, які безпосередньо дотичні до так званої спеціальної військової операції, перебуває понад 2000 танків. Але, як бачимо, дуже обережно ворог їх використовує, бо кілзона робить свою важливу справу. Вона нищить все, що пересувається у просторі ті саме кілзони чи зони бойових дій. Маючи змогу поспілкуватися з діючими військовослужбовцями, почув від них буквально наступне. На відстанях менше 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення наважуються пересуватись на автомобільній техніці лише спецпризначенці, які мають на своїх автівках велику кількість обладнання для радіоелектронної боротьби. На відстанях менше 10 кілометрів в цю зону заїжджають такі собі умовні їжачки. Тобто машини захищені не лише системою радіоелектронної боротьби, а й рясно обладнані тими самими фізичними елементами, мангалами, певними структурними композиціями, які захищають бойові одиниці від впливу ворожих дронів, як FPV, які керуються на радіокеруванням, так і дронів на оптоволокні. Ситуація змінюється. Війна досить гнучка та адаптивна до використання тих чи інших компонентів. І звісно, що ми маємо розуміти, що нинішня трансформація сталася в тому числі завдяки ефективній роботі українських сил оборони. Тобто, якщо ворог береже танки, які у нього там є, співвідносячи можливі втрати з ймовірними надходженнями, Ворог має рацію, бо втратити все тут і зараз на поталу Кремля можна, але що потім робити, зважаючи на ті рештки запасів на російських складах, базах та арсеналах? Тут часто густо мені дорікають, що нині, в нинішній війні танки не потрібні. Не думаю. Бо для того, щоб нинішня ситуація сталася такою, як вона є, коли ворог буквально пішки атакує наші рубежі та позиції, нашим силам оборони довелось провести чимало заходів щодо руйнації ворожого потенціалу. Подивіться на зведення від Українського генерального штабу, цифри знищеної ворожої бронетехніки, зокрема танків, там вражають тисячі і тисячі одиниць. І це величезна робота складових Сил оборони України. Цінуйте це і поважайте. Ну, а що стосується певних історій, пов'язаних з нашими перспективами, я думаю, що варто досить уважно та прискіпливо придивитися до тих рішень, які нещодавно ухвалила Верховна Рада України. Вона врегулювала питання направлення та перебування підрозділів Збройних сил України на територіях інших держав. Передбачається, що до Туреччини та Великої Британії будуть відправлені наші моряки. Всього 321 військовослужбовець. Всі вони будуть виконувати завдання, хто у складі екіпажу корвета військово-морських сил Збройних сил України Гетьман Іван Мазепа у складі штатного екіпажу, хто буде проходити службу на протимінних кораблях Черкаси, Чернігів, Маріуполь, Мелітополь та Генічеськ, хтось буде виконувати функції адміністративні у складі управління першого дивізіону протимінних кораблів відповідної флотилії. Ключове полягає в тому, якщо наші військовослужбовці мають відповідний законний мандат на перебування за кордоном для виконання певних завдань, хто зна, які ризики такі рішення в перспективі несуть для Російської Федерації. Бо, що б ми з вами не говорили, не лише акваторію Чорного та Азовського морів обмежується велика російсько-українська війна. І хто зна, де наступного разу буде палати бавовна в Російській Федерації. Далі буде. Думайте, дивіться на мапу, аналізуйте. І будьте сильними, а значить об'єднаними. Бо, як очевидно, об'єднані ми сильні. Нагадую вам, друзі, голос Криму – це голос правди. Підписуйтесь. Ми присутні в усіх соціальних мережах. Ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, ставте ваші запитання. Будемо разом розбиратися, досліджувати цю війну і шукати на непрості питання, очевидні відповіді. Досліджувати, аналізувати. Дякую вам за увагу. Крим – це Україна.